Друзі, всім вітання. Виїхали на пасовисько в розвідку. Кум Вадім, Серега і я. Значить, ходимо хвилин, можливо, п'ятнадцять. Дивіться, був у мене сигнал. Xterra Pro, ходжу на десять кілогерц, програма поле два. Е, був сигнал, і дивіться, випала, схоже, монета. Та ти що, срібна? Де в натурі? Офігеть. Друзі, це середньовіччя. Йо-моє, це що, шестак якийсь?
Ну да. Клас.
Шестак? Ха-ха! Я в шоці.
Щось так тільки щось він. Казіміра. Чи ні?
Да. Так, друзі, давайте зараз трішки її помию і покажу вже помиту. Значить, глядачі, дивіться, трішки її помив. А, тисяча шістсот або дев'яносто якийсь, або двадцять якийсь там рік.
Щось вона в натурі на срібло не змахує.
Ну вона якась, друзі, як то білонна. Не срібло, а білонна. Це шестак сто відсотків, мабуть. Мабуть, сто відсотків, поняв? Е, блін, ну прикольно, звісно. Це ми приїхали, друзі, в розвідку. В розвідку тут такий випас.
Тебе, типа.
Ну, от, е, попід нього тече річка, і приїхали в розвідку просто походити, подивитись, думали, а ось буде чернях. А тут, друзі, середньовіччя, дивіться. Ну це теж дуже-дуже круто. Середньовіччя це теж дуже круто. Будемо ходити. До речі, я з Xterra Pro, Вадім Терка п'ятсот п'ять, Серега Деус і Кум Гаус. Сьогодні з такими металошукачами. Поки що... А, в Сереги, до речі, тильник випав ще. Потім покажу. Ось так. Кайф. Так, друзі, дивіться, неподалік монети випав... Чи випала бронзова така шапочка від якогось гвоздика чи від булавки. Ось така. Нічого такого, ну, але як супутка, то знахідка піде. Беремо, рухаємо і шукаємо далі. Глядачі, хочу спробувати якось в онлайні викопати, тому що дивіться, який сигнал крутий. дев'яносто три, дев'яносто два. Будемо якось пробувати. Екшн камеру навіть брати щось не хотів, тому що думаю, розвідка буде, що ще не буде. А її волочити на голові ту камеру з цим всім причандалям не дуже хотілося. Так. Дивіться, я вже бачу. <laughs> Гляньте.
Прикол. Друзі, монета. Що за монета? Що за монета, не зрозуміло. Блін, вбита. Вбита, але як гарно випала, ні? Якийсь мідяк. Або Польща, або царизм. Не зрозуміло, але дуже гарно, дивіться, який відбиток і монета. Супер. Глядачі, дивіться, у Вадима випала ось така накладка бронзова. І тут загнуті такі вусика. Що воно так херово фокусує, блін? Якась цікава. І ось такий гудзик. Він такий литий, капець важкий. Мідний чи теж бронза, не знаю. Прикольно. Такі знахідки. Глядачі, підійшов кум, дивіться, яку знайшов підвісочку. А, мідна. По періоду, не знаю, можливо, радянщина, можливо, царизм. Колись був схожу, знаходив срібну разом з цепочкою, то була радянська, срібло в позолоті. От, ну, на рахунок цієї, то невідомо. Ну, прикольно. Так, друзі, трішки перебазірувались ми ось такий ліс, тому що пролазили там по випасі, більше нічого не було. По кілька радянських монет ще пацани знайшли і все. Приїхали, коротше, в ліс. У мене з цього лісу є відео, де Вован знайшов візантійський золотий хрест. І я знайшов кілька динарів. Фібули, шмібули, ну, в общем, були тут знахідки. Приїхали ми знову сюди. Комарів просто тьма тьмуща. І, друзі, нарешті спіймав кольоровий сигнал, викопав і, схоже, є монета. Зараз будемо дивитись разом, що там. Так, значить, по сигналу ось такий шістдесят п'ять сімдесят. Так, ага, ось, ось є монета. Е, можливо, якась боратинка, тому що боратинки тут теж попадали. Я, власне, і піднявся вверх, подалі від річки, тому що Рим попадав понизу, а боратинки вище. Я піднявся вверх, думаю, спробувати знайти якесь середньовіччя. Так і є, друзі, це у нас боратинка. Да, ну, на жаль, вона вбита. Да, на жаль. О, тут таке дерево звалилося. <laughs> І це я попід нього. Попід нього йшов, спіймав сигнал і випала монета. Ну, будемо шукати, <clears throat> можливо, знайдемо щось цікавіше. Погнали.
Так, друзі, ну що ж, є вже перша знахідка по Риму. Серега знайшов ось таку круту фібулу арбалетку, повністю ціленька. Чуть-чуть, звичайно, зігнуто, но це нічого страшного. Головне, що все на місці, всі деталі присутні. Ну все, нема фібули. Ну ладно, фіг на неї. Так, друзі, значить, є ямка. Дивіться, покажу вам сигнал. Гляньте, що випало. Блін, рука болить. Дивіться, друзі, римський фоліс. Римський, друзі, фоліс. То капець. Бронзова римська монета. Крутяк. Крутяк. Це супер. Клас. Ха. А, прикольно. Я задоволений. Супер. Берем, рухаємось. Так, друзі, Серега знайшов ще дві спиночки фібули. Ми, до речі, переїхали з лісу на степ, забув вам сказати. А, тут ми колись раніше знаходили, знаходили динарів трішки. Вирішили ще приїхати пошукати. Це в мене випав фоліс, жменя бронзи. От, і в Сереги дві спинки фібули, гривня українська. От, в кума і Вадима вроді там нічого нема. А то в мене, друзі, якщо я не помиляюсь, то не шестак, а Серега каже, що орт. Тому що там є циферка вісімнадцять, вон одиничка і вісімка. То, скоріш за все, друзі, це орт. Отак. Орт, фоліс. Ну і ось ця бронза. Ось стільки бронзи різної. Отак. Ну, такі сьогодні пошуки. Ну, в принципі, круто. Дві крутих монети є. Я задоволений. Друзі, підписуйтесь, натискайте вподобайки, поширюйте відосики, пишіть коментарі. Дякую за підтримочку. З вами був YouTube канал Азарт. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Карта в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони. Тому максимально прошу підтримати. Мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна.